Продовжують вражати світ своїми спортивними успіхами українці. Цього разу маємо перемоги у важкій атлетиці серед юнаків і дівчат та водних видів спорту на європейських першостях. Детальніше у нашому огляді.
Чемпіонат Європи з важкої атлетики серед юнаків та дівчат до 15 та до 17 років, який проходив у Польщі, завершився грандіозною перемогою для команди України. Наші юні спортсмени здобули 31 медаль різного гатунку, змагаючись зі спортсменами із 33 країн світу. Приємно, що серед переможців стали і дві вихованки Волинської обласної школи вищої спортивної майстерності. Софія Козак стала чемпіонкою у ваговій категорії до 76 кілограмів. Юна спортсменка була найсильнішою у ривку та поштовху і за сумою двоборства виборола золото. А її напарниця по команді Олександра Чмух у ваговій категорії до 59 кілограмів стала срібною призеркою у ривку та здобула бронзу за сумою двоборства серед дівчат до 15 років. Ще одна волинянка, 13-річна спортсменка з Піддубців Поліна Кувернова, виграла золото на молодіжному чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств. І свою перемогу дівчинка присвятила захисникам України.
Перемогу я присвячую своїм воїнам і захисникам.
Золото наше.
Збірна України стала найсильнішою у світі серед 42 країн у категорії дівчат 12-13 років. Із рекордними 8 золотими медалями завершила виступ збірна України з артистичного плавання на чемпіонаті Європи з водних видів спорту, який 11 серпня стартував у Римі. Впродовж 5 днів українські синхроністки дивували суддів своїми потужними виступами. Два золота виборов дует сестер Владислава та Марина Алексієви. Двічі чемпіонкою стала Марта Федіна. Та 4 золота здобули українки у командних виступах. Успіх на цих змаганнях продовжила збірна України з плавання. Дев'яте золото для національної скарбнички приніс Михайло Романчук. Він став чемпіоном Європи на дистанції 1500 метрів вільним стилем з новим рекордом України. Три срібні медалі на чемпіонаті Європи з водних видів спорту у Римі здобули українці у стрибках з вишки. Будучи наймолодшою командою серед фіналістів, українській збірні вдалося вибороти срібло у міксті, поступившись лише господарям змагань італійцям. Віце-чемпіонкою Європи стала Софія Лискун. До останнього п'ятого стрибка Софія трималась у лідерах змагань, але у підсумку поступились представниці Великої Британії. І срібним призером у синхронних стрибках змішаних пар з 10-метрової вишки став дует у складі Олексія Середи та Софії Лискун. Вони є чинними віце-чемпіонами світу у цій дисципліні. Отож, за підсумками 7 змагальних днів чемпіонату Європи з водних видів спорту в активі збірної України 12 медалей, 9 золотих і 3 срібних, та друге місце у медальному заліку. Змагання у Римі триватимуть ще до 21 серпня. Ольга Яцюк для новин на часі.